Запорізький митець Денис Ліптон створив новий патріотичний мурал, який присвятив Запоріжжю. Стіну трансформатора постійно розмальовували діти, потім замальовували комунальники і так кожні півроку. Художник вирішив, що створення нового стріт-арт проєкту допоможе впоратися з хуліганством. В Запоріжжяобленерго були не проти цієї ініціативи, тож міська рада підтримала Дениса і виділила кошти на фарбу.
Це мій такий маленький подарунок місту та усім місцевим, хто залишився, хто поїхав, хто мізками та душею тут, але не може бути фізично. Він бачить у соцмережах, на фото, на відео цю роботу, та воно його телепортує у Запоріжжя, як би він не хотів, це дім. Для кого це дім, він мене чудово розуміє.
Нова інсталокація розташована поруч із торговельним центром «Україна». На муралі автор відтворив рідне Запоріжжя переважно в жовто-блакитних кольорах. Каже, що його надихали думки про вільне майбутнє та про скорішу перемогу України.
Ми всі дуже втомилися від війни та оці думки про майбутнє, про свободу, про скоріше небо буде чистим, трава буде зеленою та все буде гарно. Ми будемо погуляти містом, вулицями та посміхатися друг другу в обличчя.